Вітаю вас на каналі NEWSROOM. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Ну, те, що Міністерство закордонних справ і, зокрема, міністр Кулеба перетворили це відомство на кишеньковий орган Банкової, це вже всім очевидно. До дипломатії дуже часто рішення, які і заяви, які робить ем зе ес, не має жодного стосунку. Але давайте будемо відвертими. Людей, яких підвищують на посадах або ховають десь за кордоном о, на тепленьких е, е, кріслах послів, е, очевидно, що їхні зашквари були ініційовані е, зі сторони. Тобто вони працювали не самі, вони працювали під прикриттям Банкової, а можливо й на замовлення Банкової. Тому Банкова не буде зливати тих, хто знає дуже багато і хто сам до тюрми не піде, а буде тягти за собою тих, хто замовляв яйця по сімнадцять гривень і казав, що все буде ок, українське суспільство проковтне. Тому вони тихенько, тишком-нишком через рік і призначають людину на абсолютно тепленьку посаду, безпечну посаду, подякувавши за мовчання, подякувавши за те, що він витримав на собі удар і не злив тих, хто є ляльководами цих всіх історій розкрадання бюджетних коштів у Міністерстві оборони. Резніков також дуже добре почувається, ви ж бачите, незважаючи на те, що він мав безпосередню причетність до цих закупівель е, і має нести відповідальність як міністр оборони за розкрадання та неефективне використання бюджетних коштів, тим не менше проти нього жодних справ немає. Він продовжує ходити на якісь симпозіуми, виставки, дає коментарі, почувається абсолютно вільно і м, жодних загроз кримінальних справ для Резнікова немає, тому що він із команди президента. І я би сказав, не стільки з команди Зеленського, як з команди Єрмака. Тому що, ви помітили, довкола Зеленського за останні два роки дуже серйозно змінилося оточення. Всі люди, з якими він прийшов на виборах до влади, і які були близькими йому друзями, вони вже відсунуті на другий план. Навіть Шефір, який був одним з найближчих друзів президента, десь загубився. А не губиться тільки один, хто е, на початку, насправді, каденції Зеленського був далеко від нього, а нині є найближчим, це пан Єрмак. І не губляться його люди, люди, які підконтрольні особисто йому. І хай би Зеленський е, скільки не тішив себе ілюзіями, що всіх, кого він призначає, це люди, які близькі до нього, це люди, яких контролює Єрмак. І в один прекрасний момент, коли Єрмаку так буде вигідно, то ці люди зрадять Зеленського. Те, що вони зрадили Україну, у мене немає жодного сумніву. І, звичайно, зараз, коли ми говоримо про такі речі під час страшної війни, Я розумію, що будуть говорити ті, хто підтримує Зеленського беззастережно, незважаючи на факти. Вони скажуть, що ми розганяємо російське ПСО, ми намагаємося розколоти суспільство, ми намагаємося розхитати човен під час війни. Даруйте, але ми не повинні про це не говорити. Ми маємо про це говорити. Так, коли ми назовні захищаємо національні інтереси, спілкуємося з нашими міжнародними партнерами, ми просимо зброї, ми маємо бути єдиними. Але коли ми всередині бачимо проблеми, бачимо прогнилу систему, ми маємо говорити про неї зараз, а не мовчати до завершення війни. Бо якщо ми будемо давати можливість цим людям, які сьогодні перебувають при владі, купують яйця по сімнадцять гривень, будують дороги в зоні, яка, якій загрожує окупація, за мільярди, або роздають підряди на мільярди своїм близьким людям з російськими паспортами, ми цю війну можемо не виграти. Тому журналісти, які працюють кожного дня, розслідуючи і викриваючи зловживання влади, вони працюють на наші інтереси, а не на російську ІПСО. І тому будьмо відвертими, ми маємо працювати на нашу перемогу, але разом з тим, на жаль, так складається, маємо тримати за руку злодія при владі, який хоче під час війни украсти останні гроші. <laughs> Ну, він, він точно знає, які доручення він виконував в Міністерстві оборони. Я думаю, що Міністерство закордонних справ мало чим відрізняється, хоча бюджет там трохи інший, але, слухайте, завжди є можливість заробити грошенят навіть за кордоном, навіть якщо у Міністерства закордонних справ бюджету зараз немає. Я зустрічався десь півроку тому з українською громадою, діаспорою в Сполучених Штатах, і вони мені розказували колосальні речі. Коли в перші е, дні повномасштабного вторгнення всі об'єдналися довкола підтримки України, мільйони доларів американці, американські українці, підприємці збирали е, для того, для підтримки України, і вони не знали, як ефективніше їх передати. Ви знаєте, що їм говорили в посольстві? Їм не просто говорили, їм ставили питання руба. Маєте всі кошти перераховувати в фонд United двадцять чотири. United двадцять чотири. Вони кажуть, так у нас є свої благодійні фонди, ми можемо через себе. Ні, тільки в президентський фонд. А скажіть, будь ласка, а хтось знає, скільки фонд президентський United двадцять чотири зібрав за весь час повномасштабного вторгнення? Є якісь цифри? А куди ці гроші пішли? Хтось оприлюднив а, точну суму коштів зібраних і витрачених? На що витрачені? Ні. І ці підприємці, які заробили мільйони доларів в Америці важкою працею, вони говорять, що нам з посольства відверто погрожували, аби ми туди гроші перераховували. Але ми вирішили допомагати напряму тим, кого знаємо, і закуповувати те, що вважаємо за необхідне. Ось так, тому за кордоном також знайдеться праця і робота з особливих доручень, що треба робити. Ну, можливо, я чогось не знаю, можливо, мені, ви мені скажете, у нас були звіти за цей фонд, який рекламується з усіх шпарин, ролики, як зібрати кошти, я бачу скрізь. Як пожертвувати, я бачу. А скільки зібрали, куди витратили, я не знаю.
Слухайте, я не тому, що ми от зараз, от мені кажуть, що я порохобот, а я аналізую, не маю жодного відношення до Європейської солідарності і Порошенка, але коли я аналізую інформаційний простір, то я бачу, куди йдуть кошти, які збирає Порошенко. Ну, хтось може звинуватити його в піарі, але я знаю точно як політик, що якщо ти не показав, що зробив, значить ти нічого не зробив. І ми бачимо, куди йдуть ці кошти. Я бачу, що робить Гончаренко зі своїми Гончаренко-центрами, наприклад. Я бачу, що роблять інші а, політики, які а, збирають дрібні кошти, але вони йдуть цільово. Але я не бачу, куди йдуть кошти від фонду Юнайтед двадцять чотири, е, е, куди жертвують е, мільярди доларів насправді, і е, звичайні українці, і політики е, та зірки світового масштабу. Ми ж знаємо, і голлівудські зірки в тому числі жертвували кошти у, ці, у цей фонд. Тому е, дуже важливо, аби кожен, хто жертвує бодай копійку на підтримку Збройних сил України, не відчував себе ошуканим і розумів, що його копійка пішла не в кишеню якогось чиновника е, під тиском от такого представника ем зе ес з особливих доручень, а пішла конкретно якомусь е, воїну, який захищає нашу незалежність у російсько-українській війні.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.